Державний професійно-технічний навчальний заклад Сарненський професійний аграрний ліцей є сучасний заклад освіти, в якому молода людина реалізовує свої потреби у навчанні, самовизначенні, творчому розвитку, формує активну життєву позицію. Ринок праці потребує робітничі кадри нової якості, які готує високопрофесійний колектив педагогів для різних галузей економіки регіону та України. Підготовку кваліфікованих робітників здійснюється за тридцятьма шістьма професіями: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, Б два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С. Для підготовки за професією заклад має сучасну сільськогосподарську техніку. Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтер лінійних споруд електрозв'язку та проводового мовлення, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Здобувачі освіти вміють робити комп'ютерну діагностику автомобіля, водій автотранспортних засобів. Для здобуття цієї професії в ліцеї є тридцять дві одиниці авто-мототранспортних засобів, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, діловод. Здобувачі освіти отримують знання виконувати бухгалтерський облік за різних умов. Кравець. Молодь навчається творчо працювати у сфері надання послуг населенню. Кухар. Здобувачі цієї професії вчаться бути вмілими кухарями, відкривати власну справу. Перукар, перукар-модельєр. Колектив працівників та здобувачів освіти бажає всім миру, завзяття у праці та нових звершень на благо України.